Як і обіцяв, нова таблиця інкубації та повний інкубатор курчат – все у цьому відео. Не ускладнюйте собі і так складне життя. Хто ще не в курсі, то у українського виробника Теплуша вийшла нова модель інкубатора з автоматичною підтримкою заданого рівня вологості та новими функціями, що спростило інкубацію в рази. Скільки налити води та в яку ємність? Цих питань більше немає. Потрібно просто обрати необхідний вам рівень вологості, а все інше зробить система Аква. В інкубаторі новий блок управління з моніторингом А К Б дванадцять вольт, яка забезпечує автоматичне перемикання на резервне живлення та назад. І тепер процес інкубації стає ще простішим, ще зручнішим та майже не потребує вашої уваги. Для досягнення відмінного результату інкубації головна умова – інкубаційне яйце гарної якості. Тому що якщо яйце не запліднене, то навіть Теплуша Аква не зможе з нього вивести курча. Замовити інкубатор можна на офіційному сайті виробника Теплуша крапка ін крапка ю а. І так, починаємо інкубацію. Заклали яйця в інкубатор, закрили кришкою і обов'язково наливаємо дистильовану воду в пляшечку для води системи Аква. сто п'ятдесят мілілітрів по максимальну позначку буде достатньо. І встановлюємо пляшечку на її місце. Як показано у відео, трубка подачі рідини має бути усередині пляшечки. І все, під'єднуємо блок живлення до мережі і вмикаємо інкубатор. Зверніть увагу, що під'єднувати живлення потрібно відповідно до інструкції. двісті двадцять у верхній отвір, дванадцять вольт у нижній. При включенні інкубатора автоматично від виробника налаштована температура тридцять вісім градусів. Таку температуру потрібно залишити до четвертої доби інкубації. Перші дванадцять годин на вологість ми не дивимося, тому що яйця починають прогріватися і починають віддавати вологість. Показники можуть бути нестабільні. Після того, як пройшло дванадцять годин, настав час вімкнути систему Аква. Спочатку потрібно наповнити систему водою, нажавши та утримуючи кнопку Аква на протязі десяти секунд. Ви почуєте характерний звук перистальтичного насосу. І тепер короткочасними натисками можна вімкнути систему Аква, змінивши OFF на необхідний нам рівень вологості. Перші два дні інкубації рівень вологості має бути на рівні шістдесяти відсотків. Регулятор вентиляції та вологості, так званий отвор повітряне яєчко, з першого по дев'ятий день інкубації тримаємо в положенні зачинено. Після першої доби інкубації вмикаємо автоповорот. Натискаємо кнопку керування лотками, значення OFF змінюємо на ON. Перевірте, чи ви не забули з'єднати провода, які йдуть від кришки інкубатора до мотора, ззаді інкубатора. А тепер послухайте уважно. Виробником налаштований автопереворот, який спрацьовує кожні дві години, тобто дванадцять разів на добу. Я вам дуже не раджу проявляти ініціативу та змінювати налаштування кількість переворотів, тому що це може вплинути на результат інкубації. На третій день інкубації потрібно знизити рівень вологості. З третього по шістнадцятий день інкубації вологість тримає на рівні п'ятдесяти п'яти відсотків. Температура в інкубаторі з п'ятого по десятий день має бути тридцять сім і вісім. До речі, зверніть увагу, як інкубатор працює під час відключення світла. В мене автомобільний акумулятор, мінус до мінуса, плюс до плюса і підключаємо до інкубатора.
На ел і ді-дисплеї з'явилися нові показання А дванадцять. Воно активується тільки при підключенні додаткового живлення. Тепер відключаю інкубатор від мережі двісті двадцять. І як ви можете побачити, навіть нічого не блимнуло, навіть нічого не піскнуло. Все, інкубація як продовжилася, так і продовжиться. Лише тільки тепер моргає А дванадцять. Це означає, то, що інкубатор зараз працює від акумулятора. Пройшло дві години, і тепер вже настав час підключити інкубатор до сіті двісті двадцять. Як бачите, все працює відмінно. Ні піскнуло, ні блимнуло, автоповорот працює, вологість працює, все працює. Новий блок управління з моніторингом А К Б дванадцять вольт, яка забезпечує автоматичне перемикання на резервне живлення та назад, працює відмінно. На десятий день інкубації регулятор вентиляції та вологості, повітряний отвір яєчко, ставимо на, у друге положення, тобто привідкриваємо, там посерединці. А також на десяту добу я проводжу овоскопіювання. Звісно, можна просвітити яйця і на шосту добу, але при інкубації яєць з темною шкарлупою на ранніх стадіях дуже важко побачити, де є зародок, а де немає зародку. Тому до десятої доби інкубації я не раджу забирати яйця з інкубатора. І не забувайте, перш ніж відчинити інкубатор, потрібно зняти пляшечку з водою системи Аква і від'єднати інкубатор від мережі. Також з десятої по чотирнадцятий день інкубації потрібно проводити провітрювання яєць шляхом відчинення кришки інкубатора на п'ять хвилин. Тривалість охолодження може змінюватись в залежності від температури середовища. Провітрювання та охолодження інкубаційного яйця з десятої доби по вісімнадцяту має величезне значення для розвитку самого ембріону та безпосередньо впливає на результат інкубації. Тому з десятого по тринадцятий день провітрюємо один раз по п'ять хвилин, з чотирнадцятого по п'ятнадцятий день провітрюємо один раз по десять хвилин і з шістнадцятого по вісімнадцяту добу інкубації провітрюємо один раз по п'ятнадцять хвилин. Температуру в інкубаторі з одинадцятої по двадцяту добу знижуємо до тридцяти семи і семи градусів, а вологість знижую на сімнадцяту добу до рівня п'ятдесяти відсотків. На вісімнадцяту добу проводжу овоскопіювання та останнє провітрювання яєць. На цьому етапі інкубації за допомогою овоскопу вже добре можна побачити повітряну камеру та майже повністю сформоване курча, яке займає більшу частину яйця. Або ж те, що ви пропустили під час першого овоскопіювання. На дев'ятнадцятий день інкубації потрібно викласти інкубаційні яйця на килимок для вилупу, тобто позабирати їх з лотків. Також до вилупу ми більше інкубатор не відчиняємо. І з дев'ятнадцятого по двадцятий день вологість тримаємо на рівні сорока п'яти відсотків. Так, так, ви все вірно розчули. За низький рівень вологості саме в ці дні дасть змогу перед вилупом підсушити яйця та дасть змогу уникнути завмирання повністю сформованих курчат в яйцях під час вилупу та на фінальній стадії інкубації. Під час вилупу і при появі першого курчаті вологість сама почне зростати. З дев'ятнадцятого дня автоповорот вимикаю.
В залежності від різновида птиці, крос чи порода, вилуп може початися як на дев'ятнадцяту, на двадцяту, так і на двадцять першу добу. На день вилуплення не поспішайте опускати температуру і підіймати вологість до появи двох-трьох пташенят. Тому на двадцять перший день інкубації потрібно знизити температуру до рівня тридцяти семи і п'яти градусів, вологість підняти до сімдесяти відсотків і вентиляційний отвор яєчко перевести в положення третє, тобто повністю відчинити його, щоб був достатній приток кисню. Коли пташенята почнуть вилуплюватись, не відчиняйте кришку інкубатора часто, щоб уникнути зниження рівня вологості та внаслідок цього пересихання шкаралупи. Першу виборку робіть після вилуплення сорока-п'ятдесяти відсотків пташенят. Намагайтеся не перетримати пташенят, що вилупились в інкубаторі. Після висихання, це три-чотири години, переносьте їх у брудер або ясля, як у мене, від виробника Теплуша. І хочу дати вам пораду. Кожного разу, коли ви забираєте курчат з інкубатора і забираєте шкаралупу. При такому режимі інкубації курчатка лупляться майже всі одночасно. Звісно, якщо це один різновид птиці. Бувають яйця трошки старіші, їм потрібно трошки більше часу. Завдяки новому інкубаторі Теплуші Аква, новому режиму інкубації, без яких-либо зусиль отримав чудовий результат. Інкубатор сам перевертав яйця, сам підтримував задану температуру, сам підтримував заданий рівень вологості. При відсутності електрики автоматично перемикався на резервне живлення та назад. Результатом інкубації та новим режимом інкубації я дуже задоволений.